Я просто в шоці. Сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Коли я дивлюся на те, що продають на світових аукціонах мистецьких, які картини і за які суми, я просто шокований. Чому в нас ще не то, що на Україні, і в Європі ніхто на цьому не заробляє? Заробляють, але зовсім не так, не на професійному рівні, не так, як це роблять американці. Американці заробляють мільйони доларів на колекційному мистецтві. Просто колекційне мистецтво вони створюють самостійно. Мільйони доларів на таких картинах взагалі, ну, які купують 100% не для того, щоб ними милуватися і отримувати задоволення, кайфувати від мистецтва. Купують виключно для того, щоб заробити гроші, щоб перепродати. Купують за 5 мільйонів, продають за 10 мільйонів, за 30 мільйонів, за 50 мільйонів. Уявіть собі, це нереально, незрозуміло шалені суми, цифри, але це працює. Чому не зробити це в Україні? Є один крутий художник Іван Притула. Є багато крутих художників, але всі круті художники навіть в Україні вже продаються дорого. Їхні картини коштують там 10 тисяч доларів, самі такі простенькі, 20-30 тисяч доларів. Якщо у художника є якесь вже ім'я, він продає свої картини за 10, 15, 20 тисяч доларів. Є художники, які продаються поза 100 тисяч доларів, є художники, які продаються за 300 тисяч доларів. Я про Україну говорю зараз. Іван Притула художник, який вже малює більш ніж 10 років, створив понад 1000 картин. Що дуже цікаве і що також робить його перспективним і вигідним в плані інвестування і цікавим для колекціонерів, він був професійним боксером. І з професійної кар'єри боксерської почав малювати. Це дуже крутий рівень. Його виставки проходять і аукціони по цілому світу. Була виставка в Парижі. Нещодавно була презентація його картин на дуже грандіозній події в самому серці Львова, в оперному театрі Львова. На сцені оперного театру Львова Іван Притула презентував три свої потужні роботи, які передав, подарив людині легенді, людині засновнику бойового гопака на 70-річчя його дня народження в оперному театрі. На сцені залу тисячу людей, де було тисячу гостей. Людина зараз, Іван Притула, художник, який зараз в даний момент, вже от на сьогоднішній день, сьогодні продаються дві його потужні картини, потужні роботи на американському аукціоні. Вчора приїхали дві картини, до речі, зі Швеції, зі Стокгольма, з виставки.
Нещодавно закінчилась його виставка, яка тривала аж 5 місяців. Це, напевно, це рекорд для цього музею, етнографічному музеї, в серці Львова на площі Ринок. Іван Притула вже навіть відмовляє деяким потужним, сильним, серйозним людям в виставці, тому що, ну, за певних обставин, скажімо так, його запрошують на виставки в замки. Він відмовляє, тому що є певні обставини. Тобто художник зараз на такому високому рівні, і це тільки початок. Художник створив свій власний стиль притулізм, його картини заряджені дуже сильною енергією. Це також дуже важливо, є факти, підтверджуючи це, ну, це дуже важливо, і це також те, що буде цікаве колекціонерам і інвесторам для того, хто хоче заробити кошти дуже серйозні на інвестиції в мистецтві. Плюс, чому саме Іван Притула? Ну, цього вже, того, що я сказав, вже достатньо для того, щоб обрати його як художника, в якого інвестувати можна кошти. Але його робота, як я сказав на початку, 10, 15, 20 тисяч доларів, зараз можна придбати за 2, 3, 4, 5 тисяч доларів. Це тільки зараз. Це ще буквально чуть-чуть, і він вистрілює на ринку самих крутих світових аукціонів, таких як Sotheby's, Christie's, Phillips і інших. І тоді вже все, тоді вже буде пізно. Фактично зараз той самий момент, який був колись з біткоїном, і зараз можна заробляти. Так як, уявіть собі, ви інвестували в біткоін там в 11, 12, нехай навіть в 15 роках. Те ж саме відбудеться з картинами Івана Притули. Тому що, я кажу, притулізм його власний авторський стиль, він боксер, він виставляється на світових аукціонах, його картини презентуються в крутих локаціях, в крутих музеях, в крутих аукціонах. Він продав картини вже більш ніж в 25 країнах світу, він створив вже понад 1000 картин. І його картини можна купити зараз дешево, тому що для такого рівня художника 2, 3, 5 тисяч доларів – це дешево. Це прекрасний, чудовий інструмент для заробляння грошей. Підписуйтесь на канал, дивіться наступні ролики, вивчайте ринок мистецтва, пишіть, звертайтесь, будемо разом творити майбутнє.